Будем алеями ми мандрувати, щоб все побачити, садок пізнати. Білочка наша, ти нас веди, усе найкраще нам покажи. Ну а далі чарівні поляни. Всі яскраві, всі духмяні. Тут метелики, жучки, різні мушки, павучки. Водограйчик тут співає, діток в гості закликає. Славиться наш садочок своєю зоною відпочинку, де кожного ранку зустрічає малюків та дорослих дзвінкою піснею наш веселий водограйчик. Тут проводяться різні свята, розваги, дидактичні та рухливі ігри. Також діти займаються художньою творчістю.
Поряд з водограйчиком діти мають змогу відвідати театр під липкою. Малюки розкривають свої таланти, співають, декламують улюблені вірші. Театральні дійства допомагають розвинути в дитині акторські здібності, уявити себе справжнім артистом. Стильного вигляду зоні відпочинку надає ландшафтний дизайн і композиції з каменів, що підносяться над газоном. Такий собі міні-сад з каменів. Коло озера щодня бавить жаба жабеня, обнімає лапкою, називає жабкою. Обладнали клумбу діти, де сама трава росла. Ой, які хороші квіти, мов веселка розцвіла. Тут і айстри, і жоржини, і гречушки, і нагідки, доглядають їх щоднини квітолюби малюки.
Наче писанка, хатинка в дитсадочку, вишиваночка й колиска у куточку. Біля будки пес кудлатий, довгі вуха. Бабця пісеньку співає, вітер слуха. У нашого невеличкого музею є свій шлях, свої можливості впливати на дитину, своє освітнє завдання формувати ціннісне, емоційно забарвлене ставлення до культурної спадщини України. Гостинно зустрічають біля хати діток дідусь Панас і бабуся Орися, щоб разом зустріти щедру осінь з її дарами.
Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюємо рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Закінчилось тепле літо, відцвіли у полі квіти, а на нашому городі диво дивне, та й годі, наче м'ячики кругленькі, помідори величенькі, а на них блищить роса. Ото диво, ну й краса! В рівні саджені рядочки зеленіють огірочки, тут і морква, і капуста, на столі не буде пусто. Щоб зібрати гарний врожай, нашим діткам довелося добре попрацювати. Наші діти отримують до столу екологічно чисті, вирощені своїми руками овочі та фрукти.
У нашому садочку створюються всі умови для того, щоб дитина сама могла вести пошуково-дослідницьку діяльність, вирішувати різні питання по-своєму, самостійно. А на дослідницькому полі виростають найбільші та найкращі овочі, бо висаджені та виплекані руками дітей та дорослих. На полі відбувається сівозміна. Наші діти мають змогу спостерігати, як росте овес, жито, а дорослі влаштовують їм свято житнього снопа. У ясні погожі дні ми збираємо на стерні колосочки променисті, колосочки золотисті. Ми збираємо їх у сніп, з колосочків буде хліб. Поряд з городом і господарський двір, на якому живе улюблениця дітей кізонька Рябушка. Пишаємось ми і своєю лікарською ділянкою. Це справжня зелена аптека. Наші діти із задоволенням споживають взимку вітамінні чаї із наших лікарських рослин. Аптека зелена, зелена аптека, від тебе, від мене, вона недалеко. Територія нашого дошкільного навчального закладу нагадує оазис, у якому знайшли своє місце різні види кущів, дерева старожили. Щороку в день довкілля діти висаджують маленькі саджанці, доглядають за ними, радіють, коли вони підростають і на них з'являються соковиті й запашні плоди. Працювали діточки день при дні, поливали саджанці ми малі. Стали наші саджанці виростать, нашим діткам яблучка дарувати. Цікаві композиції, які створюють садочку казку, зроблені із старих сохлих дерев, їхніх стовбурів, пеньків. Фізичне розвивальне середовище у нашому садочку передбачає такі умови, де діти вільно, в індивідуальному режимі реалізують свої потреби в лазінні, бігу, стрибках тощо. В садочку є добре обладнаний фізкультурний майданчик. Щоб здоров'я було у всіх нас в порядку, люблять діти в дитсадку робити зарядку.
А ось красуня ялинка біля нашого садочка не раз спостерігала за цікавими заняттями, на яких діти знайомляться з правилами дорожнього руху і за допомогою яких формуються навички правильної поведінки в сучасному світі. Приваблюють дітей, підказують їм творчі задуми, допомагають зорієнтуватися матеріали для дитячої праці, стельмашні, де хлопчики оволодівають елементарними чоловічими вміннями. У майстерні кипить знов робота, тут усім працювати охота. Дитячий ігровий майданчик як елемент розвитку дитини психологічного, фізичного і розумового допоможе розвинути дитині наявні навички, помітити таланти або просто схильність, скажімо, до певного виду спорту. З дитячим майданчиком, з іграми, з товаришами пов'язані теплі і приємні спогади кожної дитини у садочку. Головне для дитячого майданчика – безпека, адже гра в жодному разі не повинна обернутися трагедією. Але важливо, щоб дітям було не тільки безпечно, а й цікаво гратися, адже діти саме через гру пізнають навколишній світ і набувають навичок спілкування. Влаштувати такі куточки можна в будь-якому закладі. Потрібно тільки бажання, творчість, пошук та любов до дітей. Ось такий красивий дім, грають промені на нім. Це наш рідний дитсадок, закликає всіх діток.
Приходить ранок золотий і умивається росою, і сходить сонце гарно над моїм барвистим світом, і прокидається зоря, і оживає вся земля.
Окрилена летить увись душа моя. Я пісню про тебе складу навесні, мій рідний улюблений краю, твої солов'їні вишневі гаї, я серденьком ніжно кохаю. Я пісню про тебе складу навесні, мій рідний улюблений краю, твої солов'їні вишневі гаї, я серденьком ніжно кохаю. Коли приходить новий день, приносить радість і надію, і лине пісня гарна над моїм барвистим світом, і прокидається зоря, і оживає вся земля, окрилена летить увись душа моя. Я пісню про тебе складу навесні, мій рідний улюблений краю, твої солов'їні вишневі гаї, я серденьком ніжно кохаю. Я пісню про тебе складу навесні, мій рідний улюблений краю, твої солов'їні вишневі гаї, я серденьком ніжно кохаю.
Гостинно запрошуємо у наш садочок "Білочка".
Твої солов'їні вишневі гаї, я серденьком ніжно кохаю.